На Празі 5 маємо для вас нову будову, що надихає. Ви готові? Тому що перегляд починається прямо зараз. Це простора двокімнатна квартира формату 2+kk. Світла, сучасна, з продуманим плануванням. Кухня повністю обладнана, вся техніка вже є, а зона відпочинку ідеально підходить для затишних вечорів. Спальня тиха і затишна. Тут справді можна відпочити від міського шуму. Район спокійний, усе поруч. Магазини, транспорт, парки. Зручно жити. Ванна кімната сучасна і повністю готова до використання. Все охайно та зі смаком. А найголовніше, таких квартир тут понад 20, від двокімнатних до просторих 3 КК. Хочете подивитись? Напишіть нам, організуємо перегляд.